Як ви всі знаєте, на сьогоднішній день йде активна підготовка до літніх Олімпійських ігор. Зокрема, в цих іграх будуть приймати участь і представники нашої області. Один із таких представників – це Ілля Ковтун, який наразі проходить активну підготовку, навчально-тренувальні збори. А окрім того, що він проходить збори, в рамках підготовки він бере активну участь у важливих міжнародних змаганнях. І не просто приймає участь, а здобуває величезні нагороди для нашої області. Зокрема, не так давно в Італії проходив чемпіонат Європи із гімнастики спортивної, де наша чоловіча збірна України здобула фурор, провела на міжнародній арені. І, зокрема, три нагороди золоті здобув наш черкащанин Ілля Ковтун. Тому за браком часу, оскільки в Ірини Володимирівни і в Іллі дуже напружений тренувальний графік. Ірина Володимирівна, ви нас чуєте?
Да, да, добрий день, чуємо вас.
Доброго дня.
Вітаємо всіх.
Да, вітання вам з Черкащини. Ми дуже вдячні вам за те, що ви робите таку велику роботу, прославляєте Черкащину і Україну.
Дякуємо.
І якщо коротко, можливо, розповісте, як проходить підготовчий етап і як вам було приймати участь в Італії, в чемпіонаті Європи, як Іллі вдалося після травми досягнути неймовірних результатів, я так вважаю. Крім того, хочу зазначити, що Ілля визнаний в квітні місяці кращим спортсменом України. Тому правильно я все кажу?
Добре, дякуємо. Ми вже, ви знаєте, що Ілля був прооперований наприкінці двадцять третього року, потім проходив низку реабілітації, відновлення задньофізичної форми, також техніки довелося відновлювати на всіх шести видах. Далі ми мали проміжні змагання і пройшли серію етапів Кубку світу ліцензійних, але вже в нас є команда ліцензія, але ми їх проходили для того, щоб накатати, ну, відновитися і накатати нову програму. Ілля напередодні Олімпійських ігор підтвердив лідерство на брусах. Він вже третій рік поспіль виборює лідерство по серії етапів Кубку світу на паралельних брусах. Також програму на інших приладах ми трошки вдосконалюємо, змінюємо, експериментуємо, пробуємо, що краще, що буде легше йому виконувати, що необхідно для того, щоб посилити своє багатоборство, а також не лише на бруси робимо акцент як один окремий прилад. Ось, Ілля чудово пройшов всі старти, звичайно, не без проблем, не без перепон. Після кожного старту ми продовжуємо відновлювати ногу, займатися нею щодня. Ми їздимо на спеціальні процедури, також виконуємо спеціальні вправи, цілі комплекси двічі на день по двадцять-тридцять хвилин. Це також займає багато часу, сил у нього, але маємо, що маємо.
До Італії, до чемпіонату Європи Ілля був готовий. Ми не виходили на максимальну пікову форму, але він був готовий. Та так трапилося, що на помості на перший день, це перед змаганнями, ми проходили опробування. Ілля першу спробу зробив не дуже вдало на опорному стрибку і трохи вже почала про себе давати знати знову нога. А потім уже в перший командний день на вільних вправах у першій новій складній зв'язці ми пробували її нову, щоб спробувати свої сили. Ілля перестрахувався, щоб не вийти за межі килима, щоб не втратити десяті бали і в час не потратити, не витратити під час комбінації, і вдарив п'ятою об килим, і потім доробив вільні вправи. Ми припустилися там двох основних таких помилок. І, на жаль, коли ж Ілля розмотав ногу, то він побачив, що вона вже в нього почала на, е, набухати. І тоді ми вже пропустили ще помилки на коні, бо вже відволікалися за ногу, більше хвилювалися. І шкода, що не було фіналу багатоборства, бо нагородження було по першому дню, тому з багатоборством то дещо ми не впоралися, але мали два фінали особистих на окремих приладах, це на поперечині на брусах, а також мали командний фінал. І я вже, не дивлячись на ногу, ми все зібралися, ми продовжували тренуватися тричі на день, і зарядки, і тренування, і ногою паралельно займалися. Ілля зібрався і видавив себе свій максимум і взяв три золота, чим ми задоволені. Бачимо свої нюанси, які будемо допрацьовувати, є ще два місяці, тому будемо рухатися далі.
Дуже багато працюємо в залі, майже живемо тут, і кожна медаль по-своєму дає якусь радість. Ось після операції все, я знову зміг доказати, що я е, найкращий на паралельних брусах в Європі. Е, і мені здається, я показав дуже гарний результат, і всі, всі щасливі, і батьки, і тренера, і я теж.